Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами робити неймовірний резус-фактор за допомогою малювання. А для цього нам потрібно папір цупкий, пензлик, водичка, акварельні фарби та воскові олівці. Для початку нам потрібно намалювати малюнок. Ось я свій вже домальовую. Намалювати можна будь-що, абсолютно все, що вам подобається. Отже, так як наш малюнок майже готовий, ми зараз будемо робити резус-фактор. Що ж це таке? Резус-фактор це ефект опору при відштовхуванні води від жирної основи. Так як у нас олівці воскові, то коли ми будемо наносити фарбу, будемо спостерігати, що ж буде відбуватися і чи вийде у нас цей резус-фактор. Тепер ми беремо пензлик, добре його розмочуємо, умочуємо наприклад, у синій колір. Ось так, щоб фарба була добре розмішана із водичкою. Та починаємо зафарбовувати фон. І що ми бачимо? Що наш малюнок залишається, тобто він не замальовується. Ось погляньте, скільки я вже зафарбувала нашого фону, і бачимо, що у нас резус-фактор спрацював.
Наші воскові олівці не вбирають у себе фарбу, адже вони мають певну жирність. А жирність вологу в себе не вбирає. Тому наші малюночки залишаються, а наш папір зафарбовується. Тепер потрібно лише зафарбувати весь фон та зачекати кілька хвилин, поки висохне. Ось, я свій малюнок уже домалювала фон. Тепер можна і нести, що він трішки підсох. А тепер спробуйте і ви це повторити. До зустрічі!